Друзі, всім привіт! У нас сьогодні на огляді Mazda C X п'ять дві тисячі двадцять четвертого року з двигуном два і п'ять не турбований, сто дев'яносто чотири кінські сили, чотири циліндри, з яких, як завжди, два працює, два може вимикатись. Система Skyactiv. Наша улюблена система Skyactiv, яка допомагає економити пальне. Хоча, можливо, не факт, а може і справді. У мене виходило по місту зараз взимку з розігрівом, хоча, якщо ви знаєте, а можливо, хто не знає, двигуни системи Skyactiv, вони гріються буквально секунд тридцять від сили. Тільки оберти впали, відразу можна їхати даним автомобілем. У мене виходило по місту в середньому розхід пального десять-одинадцять літрів. Якщо брати трасу, приблизно сім-вісім. Що ми маємо? Ми маємо тут оновлену, в принципі, решітку, е- систему кругового огляду триста шістдесят, ледовські фари, адаптивне освітлення, але це не, наскільки я розумію, не матричне освітлення, тому що, принаймні, я не помічав, що цей автомобіль щось десь вирізав. Я так розумію, коли ви купуєте авто із автосалону, ви можете обрати собі різні комплектації, різні варіанти, і підігрів і задніх сидінь, підігрів передніх сидінь. Відповідно, можна і матричні фари собі поставити і тому подібне. Але в нашому випадку тут такого зараз немає. Мені дуже подобається саме оцей малюнок передніх фар, тобто наші ходові вогні, як підсвічуються, виглядають дуже стильно і по-сучасному. Як завжди, в цих Маздах дуже крута система триста шістдесят, вона реально якісна. А якщо взяти систему мультимедіа, яку вони оновили в цій моделі автомобіля, вона дуже чітка. Тобто, я не знаю, яке там розрішення, мабуть, чи, чи не чотири ка майже, тому що деталізація реально класна. Що ми маємо в комплектації ще даного автомобіля? Є підігрів зони, де складені склоочисники, Уже перевірив на собі дуже зручно, тому що вранці, коли прокидаєшся, якщо автомобіль у вас е, охолоджений плюс іній на ньому, а ще якщо пройшов сніг, тут все замерзло, склоочисники розмерзаються дуже і дуже швидко. Радар, який щитує дорогу, тому що у нас, якщо звернути увагу, ось з цієї сторони, ось тут, є така ніби малесенький проектор, це система, яка проєктує на лобовому склі, а якщо ви сидите в самому автомобілі і дивитесь десь попереду, то вам здається, ніби ця проекція вже перед автомобілем, а десь попереду на дорозі. Вона показує вам знаки, показує швидкість вашу, адаптивний круїз-контроль. І щодо адаптивного круїз-контролю, також перевіряв, в заторах працює просто дуже круто, тому що в першу чергу ви можете навіть не турбуватися про те, що автомобіль повністю зупиниться, він сам поїде далі, він може тримати швидкість не там до десяти мінімум кілометрів, до п'ятнадцяти, а повністю ставати в нуль. І коли, звісно, попереду автомобілі рушають, він також починає їхати. Можна сказати, фактично повноцінний автопілот. Тримає полосу, якщо потрібно, він вас попереджає про те, що ви трішечки починаєте десь з'їжджати з полоси. Яким чином вібрує кермо? Можна увімкнути в налаштуваннях, що він вас автоматично ще повертав в полосу, а не просто попереджав. Е, подобаються великі складні дзеркала, в них реально класно видно. Єдиний нюанс, е, як на мене, саме в цьому автомобілі, е, якщо подивитись з цієї сторони, будь ласка, ось гляньте, саме дзеркало, ми бачимо, що воно розділено навпіл. Ліва частина, вона мені прям дуже сильно спотворює зображення, як на мене.
І мені теж.
Хоча, хоча, можливо, це я вже прискіпливо до цього відношуся. Показує сліпі зони. Також ми маємо безключовий доступ, але не сенсорний. Тут є просто кнопка, якою ми можемо зачинити або відчинити автомобіль. Щодо самого кліренса, висоти. Автомобіль не піднімається, не опускається, тобто гідравліки тут немає, але зверніть увагу на цей кліренс. Він тут, ну, сантиметрів тридцять є. Це по самій найвищій, найвищій точці. Якщо брати саму найнижчу точку, то тут сантиметрів двадцять, в принципі, є. Я думаю, цього достатньо з головою. У гумі по дисках у нас стоять гума двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять ер дев'ятнадцять, тобто тут у нас дев'ятнадцятий радіус. І я скажу, що вона не жорстка. Абсолютно вона не жорстка. Е, навіть цей автомобіль, він такий, е, як медведик. Тобто ви коли їдете по дорозі, він потихеньку-потихеньку перевалюється з одної сторони на іншу. Комусь це подобається, комусь це не подобається. Обирайте ви самі, чи вам такий варіант підходить. Щодо оптики позаду. Якщо звернути увагу, дивіться, е, лінії повторюються із передніми фарами.
Виглядає реально прикольно. Він має парктроніки, тобто ми бачимо і позаду, так і попереду. І дві труби, які повноцінно працюють. Тобто це не обманка, а дві труби, які повноцінно працюють. Ми бачимо, що з них зараз йде пар. Стосовно самого багажника, тут прикольна штука, що я називаю це вільні руки, тому що можна зробити ось так. І він відкривається. Там було видно що на камеру. Що ми маємо тут? Об'єм немаленький, це сто відсотків. Тут можна речі для чотирьох осіб вільно покласти. Плюс є ручки, якими ви можете, за якими можете потягнути, і сидіння відкидається. Там вільно метрів два, це сто відсотків є, для того, щоб можна було перевезти якийсь холодильник або щось інше здорове, можна велосипед туди покласти і так далі. Потім є така штука, оба, яку можна просто зняти і зробити собі ще більше вільного місця, якщо потрібно. І що мені ще подобається, що тут є розетка, яка знаходиться вон там. Давайте повернемо це назад. Закривається багажник за рахунок цієї кнопки. Так, а тепер я запрошу вас присісти в автомобіль і подивимося, що ж у нас знаходиться всередині в цьому автомобілі. Давайте ви з цієї сторони, з іншої, а я присяду з цієї. Заодно нам буде з вами тепліше. Хоча вам, мабуть, і так тепло, тому що швидше всього ви це дивитеся вдома. У нас вже прохолодно. Щодо самого е, автомобіля всередині, мені дуже подобається його кольорова гама, те, що він тут сірий і матовий. Якщо взяти, наприклад, оцю передню частину, пластик, він м'який і він відчувається не дешевим, тому що він не скрипить. Зверніть увагу, це дуже важливо. І стойки, стойки самі, і плюс дах, вся обшивка, яка по зверху ми бачимо, вона також має темно, здається, ніби це чорне, але ні, насправді це не чорне, це просто дуже темний, темно-сірий колір. Перший раз, коли я сів в це авто, я взагалі подумав, що сама обшивка попереду, вона є шкіряною, але насправді шкіра це ось тільки на дверях. Тут, тут і такі, скажімо, карбонові вставки. Маємо невеличкі карбонові вставки. Виглядають, до речі, на сонці, переливаються, виглядають дуже і дуже класно.
Стосовно самих дзеркал, якщо дивитися із самого салону, дуже велика гарна оглядовість. Ну, да, є той нюанс маленький, якщо дивитися в ліву частину дзеркала, який трішечки спотворює зображення. Ось ця панель, яку ми бачимо між водієм і пасажиром, вона також має деякі матові вставки, має глянцеві вставки. Користуючись автомобілем деякий час, да, є нюанси, тут залишаються пальці, що е, деяких людей, можливо, буде бентежити, а деяких, можливо, і ні. Просто потрібно частіше протирати. Шкіра у нас перфорована, тобто є підігрів і обдув е, сидінь. Е, і зверніть увагу, якщо дивитись на саму шкіру самих сидінь, е, зараз, можливо, цього не видно, але якщо на вулиці е, дуже світлий гарний день і відкрити двері, то ми побачимо, що вона має легкий коричневий відтінок. І е, сидіння, я не назву їх ковшами, вони такі напівковши, але якщо сісти, в принципі, мені в них сидіти комфортно і зручно. Це якраз той варіант, який для мене максимально підходить, тому що є певні, наприклад, автомобілі, які або сидіння під мою, скажімо, фігуру, ідеальну фігуру, як на мене. Я думаю, ви мене підтримаєте, надіюсь. Отож, бо вони тут комфортні. І що водія, що пасажира, тут стоять електроприводи. Тобто сидіння налаштовується автоматично, якщо вам потрібно. Мається на увазі, з пам'яті тільки тут, у водія, пам'яті у пасажира немає, але налаштовується все за допомогою кнопок. Що ще хотів зауважити? В моделі дві тисячі двадцять четвертого року вже є безпровідна зарядка, оновлена система мультимедіа з системою CarPlay і Android Auto. Екран, до речі, дуже і дуже якісний. Там гарне е, розрішення. Якщо підключити свій телефон і подивитися е, іконки, ви не бачите цих пікселів. Тобто деталізація реально крута. Дзеркало має систему антиблік, тобто автоматично затемнюється, якщо позаду буде їхати автомобіль з дальнім, з дальнім світлом і вас е, сліпити. І якщо говорити про сам дах, то ми бачимо тут лише люк. Да, люк він може відкритися як просто доверху, так ви можете його відкрити повністю. І зверніть увагу, мені здається, із тих Мазд, які в нас були, він, він відкривається найширше. Хоча, може, не факт. А може і да. Потрібно буде подивитися, порівняти. Ну, для мене люк – це великий бонус і великий плюс. Панорами, на жаль, тут немає. Не знаю, чи вона потрібна. Треба дивитись по комплектаціях, чи можна замовити собі автомобіль з панорамою. Я думаю, мабуть, не можна. Хоча Все можливо. Шторка закривається вручну. Давайте ми відкриємо для того, щоб у нас було більше світла. Як завжди, в Mazda одна із самих класних акустичних систем, як на мене. Знову ж таки, це все моя суб'єктивна думка, тому що е, звук тут збалансований, система Bose, е, бас не е, грубий, він м'який, він не забиває слова, якщо ви слухаєте якусь музику. Тобто, в принципі, під ті е, треки, які ми слухаємо з дружиною, нас це абсолютно влаштовує. Підголовник. Щодо підголовника, піднімається він по висоті доверху донизу, але знову ж таки він, на жаль, не нахиляється. Для мене це є мінусом. Позаду у нас два сидіння, і для третього пасажира можна посадити його по центру, але наскільки там зручно буде сидіти, я, чесно кажучи, вам не скажу, але мені здається, не дуже, тому що враховуючи те, що там сидіння такі ж самі, як і в попередніх варіантах автомобілів, то там було не дуже комфортно. І як бачимо, для е, пасажира, який буде сидіти по центру, знизу є невеличкий тунель. Тунель є по тій причині, що у нас автомобіль е, має чотири ведучі колеса, тобто чотири на чотири. Ви можете перемикатися між режимами Sport, Normal і Off-Road. Е, зверну увагу, що вмикаєте коли систему е, Off-Road, режим Off-Road, і намагаєтесь стартувати максимально швидко з місця, то вона дійсно їде відразу. Тому що якщо обирати режим Normal, є якась невеличка така затримка в секунду або в пів секунди. Для цього треба звикати. Далі, що мені ще сподобається? Мені подобається, як завжди, ну, для когось це елементарні речі, але підстаканники, вони дійсно класні, класно тримають, тому що тут є фіксатори, які підлаштовуються під різні розміри бутилок, стаканів або термочашок, які ви туди поставите. Підлокітник. Підлокітник, от я не можу зрозуміти чому. Якщо брати е, великі розміри автомобілів, наприклад, великі марки це сі ікс дев'яносто, сі ікс шістдесят, у цих Mazda підлокітники, як на мене, е, мають дуже мало простору. Тут же, зверніть увагу, це ікс п'ять, але можна зняти ось цю річ, і підлокітник у нас всередині ніша, вона глибока. Маємо розетку, прикурювач, два Type-C виходи і місце, куди можна вставити е, сім-карту, якщо потрібно. Ну, тоді у вас буде працювати повноцінний інтернет, навігація, яка влаштована в автомобілі, але навіщо вона, якщо тут є Apple CarPlay або Android Auto? Я цього не розумію, чи хтось цим користується, чи не користується. До речі, напишіть, будь ласка, хто користується влаштованими в автомобілі системами навігації. Ну, я розумію, якщо у вас, наприклад, немає Android Auto або Apple CarPlay, да, ви можете ними користуватися. Але якщо вони є, ви користуєтесь влаштованими чи не користуєтесь?
Чекаю повідомлення в коментарях. Загальне враження від автомобіля, від їзди. Мені авто подобається, але мені хочеться, щоб воно було трішечки різкіше і, можливо, швидше. В деяких моментах, коли потрібно десь проскочити, є якась, як я говорив, секундна пауза, коли потрібно зрозуміти, звикнути, скажімо так, звикнути і зрозуміти автомобіль, сам його поведінку, як він буде їхати, як він буде стартувати, для того, щоб проскочити саме в потрібний вам момент. Для дружини моєї, наприклад, їй не дуже подобається, що автомобіль як медведик перевалюється з колеса на колесо. Тобто їй більше подобаються якісь жорсткі автомобілі, типу більш спортивної підвіски. Тут у нас системи вибору е, варіанта налаштування підвіски немає. Тому є тільки звичайний стандартний варіант. Як вона налаштована, так вона буде у вас і налаштована. Враховуйте це обов'язково при виборі автомобіля. І, в принципі, мабуть, ніби все. Є система iStop, яка допомагає вам економити пальне, хоча не знаю, наскільки вона економить пальне, якщо ви е, зупиняєтесь на світлофорах або взагалі стаєте автомобілем будь-де, ваш автомобіль автоматично двигун вимикається, і коли ви пускаєте гальма, він автоматично вмикається. Кого це бісить? Звісно, є кнопка, з допомогою якої ви це можете вимкнути. Плюс можна повимикати будь-які системи стабілізації і так далі. І також є кнопка, яка, якою ви можете примусово вімкнути камери триста шістдесят, якщо вам потрібно десь припаркуватися або виїхати. Хоча, якщо ви сповільнюєте хід і їдете дуже і дуже повільно, то ваш автомобіль сам автоматично вмикає вашу камеру систему триста шістдесят. Звісно, мені також подобається проекційний екран, тому що зараз, як на мене, коли ти до нього звикаєш, це дуже зручно. Тобі не потрібно дивитися постійно, опускати очі на приборну панель для того, щоб побачити швидкість або якісь е, звичайні елементи керування автомобілем, там, наприклад, парктроніки. Якщо вас обганяє якийсь автомобіль, то, в принципі, ваша Mazda бачить сліпі зони, і ви можете це бачити на дзеркалах, а також це все буде відображатися е, на проекційному екрані. Знаки вона, дана модель, не відображає. Можливо, треба знайти в налаштуваннях, ми ще цього не робили, не розглядали, але я думаю, що тут, мабуть, цього, скоріше всього, немає. В попередніх моделях це було, тому що C X тридцять вона показувала нам знаки дорожні, C X шістдесят показувала, C X дев'яносто, то, в принципі, і ця має показувати. Просто, швидше всього, це треба увімкнути в налаштуваннях.
Мені, в принципі, це не потрібно було, я там не лазив, цього не робив, не налаштовував. Щодо самої системи камери триста шістдесят, то ще раз повторюся, якість, ну, тут реально класна. Мені дуже подобається сама деталізація ці, цих камер, які розташовані по периметру даного автомобіля. В принципі, із такого основного, що вам потрібно знати про це авто, мабуть, це все. Обирати вам, знову ж таки, між різними автомобілями, але знайте, що якщо ви все-таки придбаєте таке авто, саме як у нас, наприклад, два і п'ять двигун двадцять четвертого року і сто дев'яносто чотири кінських сили, Mazda C X п'ять, я думаю, ви залишитесь задоволеними, тому що, знову ж таки, комфортно, швидко, економно, стильно, місця достатньо і статусно. Отже, вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Якщо бажаєте пригостити нас з дружиною кавою, посилання також буде внизу. Якщо бажаєте підписатися на наші соцмережі, також посилання внизу. Всім гарного настрою, до наступного відео. Пока!